Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зараз відбуваються обшуки у Пашинського, пише Тетяна ЧОРНОВІЛ, далі мовою оригіналу. Дурні фліки у владі, що ви творите, прибираєте державного діяча, на якому тримається оборонка, все саме так. А ще, певно, владні шоумени дуже очікують, що я влаштую шоу, візьму стугну і поїду на Банкову біля арешту Пашинського. Шоуменам при владі я хочу сказати, що я зараз на службі. Це у вас життя шоу, а у мене маленька і нудна робота 24/7. Тримаю у прицілі дорогу ймовірної атаки ворога. Ділянка відповідальна, скільки треба, стільки я тут, незважаючи на те, що ви там творите у Києві. А Сергій Пашинський посидить, то його фронта. Він, як державний діяч, там сам прийняв рішення йти у тюрму, але не поступитися в питаннях оборони країни, адже кримінальна справа, яку йому шиють, це те, чим можна пишатися. Йому шиють, вдумайтеся, арешт палива бюджетно утворюючої рашистської компанії «Роснефті» в 2014 році. До речі, зросливі набушники мене хочуть також по цій справі, лише кишка тонка на фронт їм приїхати. А тепер я вам розкажу про справжні причини цієї справи. Сергій Пашинський останні місяці добивався від НАБУ, зокрема ходив до директора Кривоноса, просив їм документи, вимагав, просив, вмоляв розслідувати корупцію при закупівлі боєприпасів, адже деякі сумнівні структури у цьому бізнесі завищують ціни удвічі. Пашинському це не дуже байдуже як державному діячу. Він багато робить для забезпечення армії зброєю, хоча не займає жодної посади, зокрема тим, що очолює Національну асоціацію підприємств оборонної промисловості України і контролює, щоб підприємства асоціації цієї працювали на перемогу. Найбільша відповідальна ділянка робити асоціація імпорт снарядів для ЗСУ. І це факт, який легко перевірити, що через асоціацію боєприпаси в Україну надходять, по суті, за ціною продажу підприємства постачальники мають лише законні 3% націнки. До речі, відомі наші топові розслідувачі в Україні все це знають. Знають, що найбільшим борцем за корупцію в оборонці є Пашинським. Знають, бо є так звані митні бази. Повірте, їх легко купити на чорному ринку. Я купувала, коли була журналістом. З цих баз легко дізнатися, по якій ціні надходять боєприпаси в Україну. Так от, наші топові розслідувачі всі мають такі бази і давно слідкують за тим, щоб у підприємств асоціації одна ціна на боєприпаси, а у іншої удвічі-тричі дорожча. І так вже майже 2 роки. А ось якщо Пашинського прибрати, то порівнювати нічого, снаряди ж не продаються в магазинах і можна задерти ціни до небес і пояснювати легко, що виросли ціни з-за кордону. Вони справді ростуть, але після арешту Пашинського, впевнено, відбудеться зліт цен з іншої причини – корупції. Саме тому Пашинського і переслідують, адже снаряди – це мегавитрати збройного бюджету і наближені до банкової підприємства можуть заробляти на снарядах більше, ніж на славнозвісному великому крадівництві доріг. Однак повернемося до Пашинського і до того, хто постраждає від того, що влада його арештує.
Пашинський постраждає не дуже. Ну, посидить. За нього, до речі, американці вписуються там, знають, що він зумів в надскладних умовах організувати постачання снарядів Україну. У США знають і про відсутність корупції в роботі підприємства асоціації. Там знають про чисту роботу, яка особливо кидається в очі на фоні нечистої. Тому, думаю, американці постараються закрити скриньку Пандори, яку наші злодійкуваті дурники відкривають арештом Пашинського. Так що Пашинський звільниться краще ні рано, ніж пізно, але звільниться, бо він потрібен для наших успіхів на фронті. Так хто тоді постраждає? Армія? Сподіваюся, снаряди й без Пашинського прийдуть. Інша справа, що будуть утричі дорожчими. Ці гроші заберуть з життя доходів простих людей в тилу. У нас і так зараз життя не цукор для простих цивільних, особливо в тих сім'ях, де чоловіки уникають служби в армії і не отримують бойові. Але хіба поранення за помилки це погано? Отож я спокійна. Я ще повторю: Пашинський посидить, влада збагатиться і подавиться златом. Українці черговий раз розплатяться за свій вибір з власної кишені. Чи мені їх шкода? Ні. Розплата за державну безвідповідальність і байдужість грошима з власної кишені в країні, де багато хто віддає своє життя та не викликає в мене жалості. ПС. Шкода лише ті сім'ї, які попали в заручники від обставин, де чоловіки не можуть служити, бо їх немає, де немає кому залишити дітей, де хвороба і старість, а не тому, що ухилянти. Але я думаю, в таких сім'ях є родичі, які служать і допомагають бойовими. А для інших Пашинський буде справедливим покаранням. Це їх вибір, що влада їх рятівника перетворює на власну кару в інтересах таких, щоб американці отрутилися раніше, і кара знову стала рятівником. Погодьтеся, всі ми розуміємо, чому Зе так не подобається брати на себе проблеми такої необхідної Україні мобілізації, тому що мамині квіточки, диванні експерти, великі прихильники переможного контрнаступу без їх безпосередньої участі. Це є золотий фонд електорату Володимира Зеленського і слуги народу жалько Зеленського своїх фанатів окопи відправляти. Вони йому в соцмережах потрібніші, але на фронті якби презирливо я до таких не ставилася. Вони теж потрібні, хай малоефективні, але вони дозволили вивільнити професіоналів для професійних дій зі знищення ворога, і це замкнуте коло, коли ці самі професіонали війни будуть їх прикривати, тримати ворога на відстані, забезпечувати таким чином виживаємість свіжомобілізованих попри їх ефективну роботу. А ще є складне питання, яке мусить брати на себе виключно верховний головнокомандуючий, час від часу знімати ППО з охорони великих міст і проріджувати кількість літаків, які рівняють лінію фронту кабами і ракетами. Повірте, на фронті від ракет і авіаційних бомб у сотні раз більше загиблих, ніж в тилових місцях. І це теж люди, а не просто військові. Вони теж чиїсь батьки, діти, а ще це захисники всієї України. На жаль, всі ці важливі стратегічні питання, у тому числі, де вони мусять вирішуватися у ставці верховного головнокомандуючого, не вирішуються. Не хочеться вірити, що ми йдемо сходами вниз з таким командиром, як Залужний, принаймні віриш в свої сили, в Армію і намагаєшся не думати про це. Але інколи гризе очевидна думка, що якщо у ставці верховного головнокомандувача був би хтось інший, причому навіть байдуже хто, то наша армія була би успішна хоча б тому, що власний головнокомандувач менше би її знищував недолугими стратегіями оборони і наступу, що планується в позиції піару. Але тут уже включається інша страшна своєю очевидністю думка. Зеленський краще, ніж його нинішні фанати. Він найкраще, що є серед усіх них. А їх багато, і з таким обозом ми повинні прорватися. Я вірю, що прорвемося попри все, але я принаймні хотіла би прориватися з Залужним. Мені буде трохи спокійніше і трохи впевненіше, попри все. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.